Нема головнокомандувача Сирського. Він не може бути головнокомандувачем по одній єдиній простій речі. Його досвід, його роботи показує, що він може бути хорошим, вмілим, е- результативним керів... командувачем оперативно-тактичного рівня. У нас є кілька людей оперативно-тактичного рівня. Він, Забродський, Забродський сильніший за Сирського, там є слабші за Сирського, є Тарнавський, є інші. Це оперативно-тактичний рівень. У нас дуже мало людей, які можуть очолювати стратегічний рівень. Власне, це двоє, чітко ми їх знаємо. Це є Залужний і це є Муженко. Муженка відсторонили жорстко на вимогу Банкової ще в березні місяці двадцять другого року. А це людина, на мій погляд, вона, він, рівень його вмінь, його талантів військово-стратегічних найвищий, перший в Україні. Залужний фактично його учень. Але Залужний освоїв цей рівень. І тому